Перший електросамокат я продав ще у дві тисячі шостому році від компанії Альфамота. Альфамота вже зараз давно немає, а є вже компанія Спарта та інші електровелосипеди під різними брендами, які заходять в Україну, стали доволі популярні. І кого не підвожу, десь їжджу, мотоблок доставляю або на ремонт виїжджаю, підвожу якусь дівчину за п'ятдесят, наприклад, вона каже, це моя мрія. От вчора їхав з Костополя Рівненської області і каже, моя мрія. З чим я зіштовхнувся? Що дуже багато людей купують і зберігають в дерев'яних приміщеннях, ну, типу гаража, різноманітну техніку. З війною перепади світла, відсутність стабілізатора робить ось таке. Привіз на заміну ось таку розеточку. От після того, як десь щось трапилось, акумулятори роздуває. Тут?
Ну да, бо там, а там дві є, дві, верхня чи нижня.
Ні, тут заряджати не можна.
Він все робить.
Тому кожному громадянину, який купує електровелосипед і здійснив свою мрію, просто раджу мати стабілізатор напруги та під контролем заряджати свій електровелосипед або електросамокат. Тому що в новинах ви часто бачите і чуєте, що там загорілась машина, там самокат, там електровелосипед. Тому, щоб не допустити перезаряду акумуляторних батарей, заряджаємо не більше восьми годин. І що саме цікаво, теж вам буде цікаво, літом, коли спека більше двадцяти п'яти градусів, ці батареї дуже не люблять, коли вони нагріваються. Поставили перший раз на дві-три години, вони трошечки нагрілись, дали відпочити годинку-дві. Потім знов ставити на заряд. Якщо ставити на повний цикл вісім-десять годин, як написано в інструкції, вони можуть перегрітись і термін служби цих батарей зменшується. І люди дивуються, чому це він не п'ять років їздить, а три. Вони не роздуваються, але термін служби сам зменшується. Тому порада. Купляємо стабілізатор напруги в найближчому магазині або інтернет-магазині. Не залишаємо без догляду. А також, якщо ви ставите заряджати на вулиці, дуже багато літніх людей бачив, ви, наприклад, зараз заряджаєте, пішли по своїм ділам і трохи забулись. Ну, зараз у багатьох людей і нерви, і пам'ять бажає кращого. На небі з'явились хмари, пішов дощ, замкнуло, коротнуло і знов біда. Тому на вулиці заряджаємо лише під навісом. Усім гарного дня та мирного неба. Цього бешкетника або бешкетницю, яка щойно отвертку ледь не вкрала у мене.